Під'їхали ми. Зараз будемо купляти дещо.
Це розйоб. Дорогі друзі, такого ще не було на українському ринку блогерства. Таке нахуй ще не робив ніхто.
Десь так.
Цей автомобіль, на ньому можна і заробляти, і відпочивати, і собі там на весілля їхати.
До речі, можна, можна весілля возити.
Це, це...
І так, друзі, в нас сьогодні дуже велика покупка, яку ми вже мали купити десь рік тому, але купили тільки сьогодні. Зараз буде обзор, і це буде великий проект, в якому ми... Що ми зробимо, Юра?
Роз'їбам.
Та, ми роз'їбемо. Тому... В'йо! То точно наш продавець. сто процентів. Добрий день!
Добре.
То ми до вас.
Давай, перещупаємо. Тут мотор я зробив повністю.
Та тут все просто як в Жигулі, чи ні?
Газель, то, то ще проще, як Жигуль.
Та?
Тільки ковриками не обклеють.
Добре. Все, давайте щось пробуйте завести. Там я бачу на колодці вона ось стоїть.
Ну а як? Та то ще яка, тут все спрощено.
Ага.
Вона тільки на газі.
Тільки на газі, без бензину.
Тут бензину нема, в мене ні одна машина немає.
О.
О!
О, пішло. А ну вийдемо, подивимося.
А що воно це?
То послухаємо. Йой-йой-йой. Вихлоп. Вихлоп як, вихлоп як в Емці, Юра. Файно, файно. Покажіть ще якісь фішки маршрутки нам.
Фішки маршрутки.
<laughs>
Вася, мені в мене таке враження, ні, мене не знімають, що панки з тебе лаха, друже.
Та ні, чого ми?
З твоєї газельки, бля.
Фішки маршрутки, маєте два сабвуфера. Зараз я.
Музика є навіть.
Та то, ну бо я сам на ній їздив.
А вона заводиться на бензині, правильно, а потім вже включається.
Ні, вона тільки на газі, цілий час на газі.
Ага.
Добре, а ще скажіть, що тут працює, що не працює.
Тут працює все.
Якісь кнопочки, фари, всі працюють, все, все, все.
Все, що хочеш, о, світло є в салоні.
Світло. Не, а, є, є світло.
А, є.
Два світла є.
Є. Тут маєш ТО, то над собою.
Тут навіть діоди є, понятно.
І то його, дивись, то його включатель.
Бачу, як здачу давати.
Тут є в одну сторону, от подивись, ходові вогні спереді, пойди зніми, а в другу сторону туманки.
А ну зараз, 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 почекайте.
Ага.
А в другу сторону?
А ну другу сторону.
А, понял.
Ага, понял. Я виходжу.
Візьми, відкрий люк.
А, люк?
Люк відкрий.
Ну да, що ти?
Але ззаді так. Ззаді просто пхай до О!
Рахуєш, що природній кондиціонер, бля.
О.
Ми зараз тут сваримося.
Коротше, то що, ми тестимо маршрутку, якраз продавець сів за руль. Ми проїхалися.
Я зараз не був сьогодні.
Точніше їдемо. О, подивіться, маршрутка. Маршрутка Ганс. Маршрутка Ганс, зараз ми ще будемо робити більший обзор на неї.
Аж ту максимальна швидкість. Аж ну.
Скільки кілометрів говорите?
триста більше не їдьте, ще й по місту, навіть двісті п'ятдесят. І попробуйте, скільки ви заправите.
триста кілометрів. Ага.
Розумієш? Тому що дивись, е, ти так не порахуєш точно. Там по місту вона так бере шістнадцять-вісімнадцять.
Угу.
Розумієш, по місту вона вам, ти там прогрів, там пробки, там то, вона вам може взяти цілих двадцять.
Угу.
Ти так не вичислиш точно, потім десь станеш і що будете її пхати на заправку.
Що я вам скажу? То є вже наша маршрутка. Водій на зупинці, будь ласка. Давай, давай, ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Все, буде, буде. Все, виходимо з маршрутчиками пити каву.
Василь, дивися, що ми з Лисим собі купили.
Алло? Що в натурі?
Серйозно, йдемо покажемо всередині.
Старий, це, це люто, це розйом.
Це розйоб?
Алло, алло? Максимальний, максимальний.
Не, ходи покажу.
Обзор для Васі Харизми.
Не покажемо той моє водійське місце з Лисим.
Кілько далі, кілько далі.
О, а знаєте того хлопа з тіктоку?
О, є! <laughs> Привіт!
Дай Боже.
Все, коротше, Василь.
Коротше, Васька, все, давай, Франківськ приїдемо на маршрутці.
Все, братва, красавчики.
Все, давай.
Так. Все, все, все.
Назад.
Пані назад ключ, типа, треба.
Ага. Так, то є нейтрально. То все у нас вже тримає. Так, фуру треба пропустити. Вона дуже летить. О, зараз після червоної поїдемо.
Так, зараз все.
То капець, взяли маршрутку, типу.
<laughs> Але у тебе тут є для, для грошей спереду.
Так, стоп, стоп, стоп.
Давай, пішов. Давай другу. О.
Ага.
Ну то ж треба привикнути трошки.
Третю.
Так, ти сильно забагато її крутиш, менше, ну.
Короткі передачі дуже.
Короткі, бо я тобі кажу, вона бач вісімдесят більше не їде.
Що, Лисе, як враження?
Чекай, бо мене вже фура бере от.
Йоп, твою мать. Лисе, як, як, як враження?
Ну, враження я не знаю. До речі, можна попрацювати на маршрутці хоча б пару днів.
Переключаю, та й
Давай четверту? Так. Це я тобі скажу, ти трохи шофер.
Я бомбешник. Бач, сумка є. Її треба ставити, знаєш, де отуди.
Але ти ще маєш дзигар закурити і каву.
Все, гроші ми дали. Люксе, маршрутка вже офіційно наша.
помаліше, помаліше.
Помаліше, курва, говорять. Добрий день.
День. Здача буде?
Ого, о! Люксе. Все. Все.
Закривайте двері, будують. Можна то біля вас сісти?
Та-та, будете мені передавати гроші. Тут є у нас капот. Все просто як в Жигулю. Певно, обзор маршрутки не бачили, але я вам зроблю.
А ну, зроби так.
Так. А. Маршрутка. Тут у нас задні двері. Відкриваємо. Показуємо задні двері. Тут все, все серйозно. О! О! Все як самі серйозні маршрутчики. Все, закрито. Так, йдемо назад. Так, тут в нас знаходиться маршрутка на газу. Тут у нас знаходиться газ. Маршрутка може виїздити скільки? триста кілометрів, він казав. триста кілометрів. Так. Тут що в нас? Бак на бензин, але бензини, на бензині вона не їздить. Тому він нам не потрібен. Тут вікно. Для мене воно не потрібне, бо я не курю. Але то всі знають, яка вона велика, от, напроти мене. О, бачите? Файно? Пішли всередину. Пішли всередину. Заходимо. Зразу сідаємо. Можеш показати там, що є пару місць. О.
чотирнадцять сидячих місць.
Тут може сидіти от, е, як то, валютчик. Валютчик і збирати мені гроші. Який тут ключ от його?
Так.
Заводимо. Ой, <laughs> заглохло. Ще раз.
Та ти задалеко ключ повертаєш, може, чи ні?
Все нормально, чекай. Чуть-чуть газу дамо. О!
Все працює. Я вам покажу, як від водія. Подивіться, от, сидить водій маршрутки, тут в нього вікно для куріння, тут для грошей чуть-чуть, тут, тут теж для грошей.
А ну давай, ти попа... Ти...
Їдете собі, їдете. О, і пасажир. От, пасажир, ви тут відкриваєте двері. О.
Ваш пан до Радехова візьмете?
Та, сімдесят п'ять гривень.
Візьміть.
Давайте. Ага, о, то і видно, що файні люди їдуть до Радехова. О, і все.
О, а можна я біля вас сяду, буду рахувати?
Та-та, сідайте, сідайте. От якраз собі там перерахуйте здачу, щоб було все.
Так.
Все, берете, включаєте першу передачу. І тако. Чекайте, тут трошки руль мені важко буде знімати, курва. Зараз ми заїдемо десь. О. Все, і тут собі людина сидить збоку. Поки що людей у нас немає, я вже говорив, але скоро будуть. Ми, напевно, перше будемо заробляти гроші, тако їздити будемо, ні?
Ну.
Во, як вам обзор маршрутки? Коротше, що? Ставте лайки і підписуйтесь на Лисого канал на Ютубі. До побачення, з вами був Тарас, до нових зустрічей. І поля ще чуть вам познімаю.